Псалом дев'яностий Той, хто живе під покровом Всевишнього, у тіні Всемогутнього, спочиватиме. Скажу господеві, пристановище моє і твердиня моя, Бог мій, на нього я надію покладаю. Адже він визволить тебе від тенет людолова. і від згубної моровиці. Мов птах. Вкриє тебе своїм пір'ям і під крилами його спочиватимеш безпечно. Щит великий і обладунок, істина його. Не будеш боятися жаху нічного, ані стріли, що вдень летить, ані моровиці, що в пітьмі ходить, ані пошесті, що спустошує опівдні. Впаде поруч із тобою тисяча ворогів і десять тисяч. Праворуч від тебе. Але до тебе вони не наблизяться. Тільки очима своїми будеш дивитися і побачиш покарання нечестивих. Оскільки ти, Господа, притулок, мій Всевишнього, зробив пристановищем своїм, не спіткає тебе лихо, і хвороба не наблизиться до твого шатра. Бо він ангелам своїм, про тебе накаже. Щоб оберігали тебе на всіх твоїх дорогах. Вони понесуть тебе на своїх долонях, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. На лева й кобру наступиш, розтопчеш молодого лева й змію. За те, що він полюбив мене, врятую його, піднесу його, бо він пізнав ім'я моє. Коли він покличе мене. Я відповім йому. У біді з ним буду. Визволю його й прославлю. Довголіттям. Насичу його і з'явлю й...